Ну, ми вже в судовому засіданні заперечили позов в цілому, в тому числі і про поновлення на посаді, і про визнання розпорядження незаконним, і про виплату коштів. Тобто не можемо з тим погодитися, оскільки вважаємо розпорядження повністю відповідає таким, що відповідає вимогам чинного законодавства.
Хороше. Представник позивача каже, що власне він вважає, що права позивача порушені в тій частині, що міський голова мав його звільнити 24-го, а насправді звільнив 31-го, і це порушення прав. Поясніть, будь ласка, з юридичної точки зору, як це, що це за колізія?
Ну, якби я не можу, чесно кажучи, це пояснити, якби в чому відбулося порушення прав. Ну, якби, наскільки я бачу позицію, згідно позову, згідно пояснень, йде просто посилання чисто на, скажімо так, на контракт, так, до слів, тобто питання припинення і розірвання. Якби не бачу я, в чому порушення права, навпаки, як на мою думку, вірно зазначила суддя, тут не те, що відбулось порушення якби, ну, права, а навіть, скажімо, питання можна би було ставити, що за лишні дні платилися якісь кошти, так? Але ну, наша позиція така, що якби позивач зазначив дату, з якого він просить його звільнити, з такої дати він би був би звільнений. Але оскільки він такої дати не визначив, відповідно, міський голова видав розпорядження так, якби відповідно до тої домовленості, яку він собі там мав на увазі. Тобто сама подача заяви, ну якби, знаєте, якби провести аналогію, якщо ви пишете заяву в суд, це не означає, що тим самим днем виноситься ухвала, правда? Може, неправильна аналогія, але дата на заяві не означає дату, з якої хочеться звільнитися. Тобто є, якби, наскільки мені відомо, є якийсь порядок там ведення діловодства в кадрових справах і вимоги до заяв. Тобто в заяві має бути зазначено, з якого числа особа просить його звільнити, навіть не в випадку контракту, взагалі у випадку звільнення там з будь-яких інших підстав, в тому числі за власним бажанням чи за угодою сторін. Тут такого не відбулося, відповідно, не бачимо порушень.
Знаєте, перше, що хочу відмітити, що прикро, людина, яка пропрацювала більше 3 років керівником такого великого комунального підприємства, не знає елементарних речей, як правильно пишуться заяви на звільнення за згодою сторін чи за власним бажанням. В цих заявах чітко завжди пишеться, чи це на прийом на роботу, чи за звільнення з дати. Вказується дата. Киричук Олександр Олексійович такої дати не вказав. Єдине, що він підписав дату написання заяви 24 грудня. І от сьогодні захисник намагається саме від цієї дати вважати, що це він просив звільнення з 24-го. Дата написання заяви і дата просьби, з якого числа звільняти, це не одні і ті ж самі дати. Тобто, дійсно, керівник, який пробув Людина, яка пропрацювала на такій посаді, не знає елементарних речей діловодства. Перше. Друге питання. Сьогодні захисник Олександра Олексійовича вказав, що Олександр Олексійович не приходив на роботу після 24 грудня. Це не відповідає дійсності. Хочу трошки нагадати передумови, що було напередодні. 23 грудня трудовий колектив, ні, почну раніше. Олександр Олексійович 10 грудня, 5 грудня 2014 року зібрав службу працівників газової служби, де при не одному десятку працівників погрожував активісту підприємства Федотову Володимиру Михайловичу в фізичній розправі. І от заборгованість заробітної плати, невиконання умов колективного договору та таке інше заставило колектив приймати якісь рішення. На 23 грудня на підприємстві була призначені загальні збори. Зібралося дуже багато людей. Олександр Олексійович був на підприємстві, нас не впустили в зал. І ми прийняли рішення прийти 24 грудня на сесію Луцької міської ради. Працівники прийшли. Саме тоді Олександр Олексійович виступав з трибуни Луцької міської, сесії Луцької міської ради. 25 грудня Романюк Микола Ярославович зустрівся з трудовим колективом. 25 грудня Олександр Олексійович був на роботі, про що посвідчив навіть сам Микола Ярославович при нашій зустрічі. Колектив не погрожував Олександру Олексійовичу ніякими і не перешкоджав для його роботи. Навпаки, 25 грудня, коли була зустріч з міським головою, трудовий колектив вимагав, щоб був присутній Олександр Олексійович. Колектив намагався поставити йому ряд питань наших на виробництві. І після 25-го, після цієї зустрічі, Олександр Олексійович приходив на роботу, про що можуть підтвердити наші працівники, які його там бачили.